Ми граємо в гру символи, народні символи України. Скажіть, будь ласка, що є символом України? Юр, куртка чи вишиванка?
Вишиванка.
Юра? Що?
Вишиванка.
Юра?
Куртка.
Куртка — це символ України? Чи вишиванка символ України?
Вишиванка.
Вишиванка. Дівчата, не кричіть за Юру. Угу. Катруся, скажи, будь ласка, що живе в нас в Україні? Крокодил чи їжачок?
Їжачок.
А що в мене дві Катрусі? Їжачок, добре. Дашенька, що є символом України?
Ластівка.
Ластівка, молодець. Євушка, що є символом України?
А ви знаєте,
Дуб чи береза?
Дуб.
Дубочок, молодець. Так, давай подивимось з тобою. Веронічка, що є символом України? Ластівочка. У нас, коли говорять, що наша українська мова яка? Дуже мелодійна. Як? Ні, як солов'їна. Так, вона як соловейка. Давай я тобі другу дам. Що є символом України? Сонях чи троянда? Як це називається?
Подсолнух.
Соняшник, молодець. Так, Юрочка, яка хата є національною українською? Покажи мені, будь ласка. Ось така старовинна чи сучасна?
Старовинна.
Молодець, Юрочка. Так. Катруся, що є символом України? Виноград чи калина?
Калина.
Молодець, дуже добре.
А я ем.
Дашенька, що є символом України? Капелюх чи віночок?
Віночок.
Угу. Євушка, що є символом України? Хлібчик чи морозиво?
Морозиво.
А-а.
Хліб.
Що? Народний символ України?
Хліб.
Хліб, звичайно, так. А давай подивимось з тобою, Веронічка. Подивись, лелека чи орел?
Лелека.
Звичайно ж, лелека. Молодці. А хто мені перший скаже, що росте в Україні? Банани чи вишні?
Вишні.
Вишні, добре.
Я первая сказала.
А що є символом України? Полотенце чи рушник?
Рушник.
Рушник. А тут шапка чи хустка?
Хустка.
Хустка. А тут гопак чи брейкденс?
Гопак.
Гопак танець, звичайно. Мед чи писанка?
Мед.
Ну, якщо тут дивитись, то писанка, але мед у нас теж є, правда?
Да.
Молодці!